О, є. Виходи, питайся, Вася, в чому справа, хлопці.
Пошли.
Засніми машину, засніми перехрестя. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Хлопці, чому з порушенням знову?
Синій мігалочка.
То вам не дає право. Синя — це не червона, синя — це синя, це режим патрулювання. А червона — це вже коли ви маєте право порушувати.
А де синя? А де синя мігав?
Та ні, працює, але це перехрестя.
Що, ДТП?
І я впевнений, що ви, напевно, ще й зупиняєте машини на перехресті. Я так думаю, правильно?
Вам потрібна якась допомога, хлопці?
Да, нам потрібно, щоб ви...
Що потрібно?
Ну дивіться, інспектор, я можу зараз попросити вашого інспектора, щоб він склав на вас протокол, тому що ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху, а саме на перехресті.
Так. Я стою синім маячком.
Це вам не дає права, я вам ж пояснюю. Синій маячок це нічого не означає. Ви маєте право відходити від правил дорожнього
Ви зі мною не згідні. Ви зі мною не
Да,
руху при виконанні
згідні.
не згідні.
невідкладного службового завдання.
Попросив посвідчення, попросив. Саня, попросив посвідчення.
Ми по номерам узнаємо так от.
Допомога потрібна вам?
Вам треба допомога.
Мені
З сторони Держінспекції.
допомоги не треба. Я просто хотів би, щоб ви переклали машину.
А як ви, скажіть, будь ласка, ви мені скажіть, будь ласка, як ви заїхали сюди?
А ми беремо приклад з вас.
Я заїхав з синім маячком.
Беремо приклад з вас.
Чекайте, чекайте, інспектор тільки що сказав, а як я вас провокую?
У вас синього маячка не. Хто провокує?
Ні, ваш колега сказав, що не треба провокувати.
Ну а як це називається?
Це нова, дивіться, у вас, я розумію, що
Саме настояща провокація.
А чим я вас провокую?
у міліції є нове слово – провокація. У вас, що би вам не зробити, не сказати, це зразу провокація. Якщо людина відстоює свої права, ага, так ви стоїте з порушенням,
Правильно. Бо тому що ви заїхали з порушенням і ви кажете на мене скласти протокол.
А ви.
ви стоїте.
То не горить синій маячок, читайте правила дорожнього руху.
Він вам не дає право порушувати.
Він
Не дає.
Дає право.
не дає право
Ну
Дає право.
порушити.
читайте внутрішні свої накази.
Навіть правила дорожнього руху.
Червона мігалка, це воно...
По-перше, що ні в одному суді не доказали, що тут не можна стояти.
Як це не доказало?
Отак.
Це є перехрестя. Це є перехрестя. Розміткова ця лінія 1-1, її пересікати не можна. Це є не острівок безпеки, це є...
Ви бачите тут лінію? Ви бачите тут лінію?
Так, добре, лінії нема.
Нормально.
Це перехрестя, розумієте? Добре, нема тут лінії, але це перехрестя. Перехрещення двох дорог в одній площині.
Так.
Це є перехрестя. Навіть якщо тут нема лінії, ви не можете тут стояти. Ви стоїте тупо на дорозі. Тупо.
Не тупо стоїмо, а виконуємо нагляд за дорожнім рухом.
Ні. Питань нема, дивіться, якщо б ви стали десь ну, до перехрестя, ви можете пішоходом.
Тупо ви прийшли до мене і говорите, а я здійснюю нагляд за дорожнім рухом. Я знаходжусь на службі.
Ага, тупо я.
А ви Кукурудзяк Василь Михайлович, старший ІДП.
Представтесь, будь ласка, хто ви є? Посвідчення своє, будь ласка.
У зв'язку з чим посвідчення вам повинен показати?
У зв'язку з тим, що ви до мене звернулися і згідно п'ятої...
Я до вас не звертався, ви зупинилися і звернулися до мене.
Ми зараз з вами спілкуємось.
Так, ви зі мною спілкуєтеся.
Вот, я хочу знати, з ким я спілкуюся.
Я вам представив.
Ну так, а якщо ви мене обманули, якщо ви мене обманули, якщо ви сказали не свою фамілію, я ж не можу знати.
Якщо би я вам пред'являв якісь претензії, тобто порушення ваші, я... Є державний Номерний знак автомобіля, де можна перевірити.
Я тільки можу. Тобто ви відмовляєтесь мені надати своє службове посвідчення.
Якщо у вас є до мене питання, я вам покажу.
Так, є.
Я вам вже сказав, питання є, тому що ви порушуєте правила дорожнього руху.
Які питання? Я не порушую правила дорожнього руху.
Стоїте на перехресті.
Я тут не стою.
Ви представляєте, ви представитесь мені чи ні?
Я тут не стою. Я представлю.
Посвідчення своє, будь ласка, на першу вимогу громадянина України згідно 5 статті.
А ви хто? Громадянин України?
Звісно.
Покажіть паспорт.
Добре, я громадянин Молдавії.
Ну так от і біда.
І що далі?
То же саме паспорт покажіть. Ну от ви прийшли до мене,
А яка різниця?
А кому показати?
я
Заважайте.
Чекайте, яка
Які
до вас
різниця?
серйозні.
претензій не пред'являю.
Громадянин якої страни я? Країни, яка різниця?
Шановний, я до вас претензій не пред'являв.
Я знаходжусь на території України.
Я вас не зупиняв. І, будь ласка, не заважайте мені здійснювати нагляд
Вам потрібна допомога.
Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтесь надати своє посвідчення?
за дорожнім рухом. Я не відмовляюся, просто я вам його не покажу у зв'язку з тим, що ви є простий громадянин України, прохожий, якому я взагалі ніяких претензій не пред'являв.
Пред'явіть посвідчення. Не покажете. Все. 0079. Вась, ти записав, да? Що я є простий громадянин України.
Да. Я не простий, я працівник міліції.
Тобто, ви простий, ви працівник міліції, ви працівник, а я простий громадянин України.
Не простий, це громадянин України, такий, як я простий.
Простий такий собі. Таке, знаєте, підійшло таке нещасне, та щось з вас хоче.
Ви самий настоящий провокатор.
О, я провокатор.
Провокатор.
Ще одна образа.
Ці дані буде, чуєте, ці дані буде викладено в інтернет чи де, я буду на вас жалувати.
Будь ласка. Звісно. Питань нема. Можете подати на мене в суд, все, питань нема.
Будьте здорові. Будьте.
Тобто ви відмовляєтесь надати своє службове посвідчення.
Я не відмовляю.
Ну так пред'явіть мені службове.
Я кого зупиню, скажу, представлюся.
Пред'явіть мені, ми з вами спілкуємося, і я хочу
Я вас не зупиню. Ви до мене підійшли і заважаєте працювати.
В законі України про міліцію не сказано, що ви повинні пред'являти, коли ви зупиняєте тільки.
не працювати.
В законі України про міліцію стаття 5 чітко гласить, на першу вимогу громадянина України ви повинні пред'явити своє службове посвідчення.
Громадянина України, правильно, не Молдавії.
А ну дивіться.
Всі...
Я громадянин України. Мені пред'явите?
Ну він не громадянин Молдавії, ви в Україні.
Ну, я громадянин України, пред'явіть, будь ласка, мені.
Дивіться, що пише Конституція України? Що будь-який громадянин будь-якої
Що пише? Так ви сказали, що ви в Молдавії.
країни, знаходячись на території України, має ті ж самі права та обов'язки, які є у Олександр мене звати.
Шановний, як вас звати, як до вас звертатися? Саш, не провокуйте, самый настоящий провокатор два разом зі своїми друзями, понимаешь чи ні?
Опять провокує. Саме все, питань немає.
Я знаходжусь на службі.
Ви розумієте, що ви собі зараз наговарюєте неприємності.
Я знаходжусь на службі. Я не наговарюю, ми дивимося машину, щоб не пропустити.
Я вам серйозно скажу.
Ви зараз заважайте нам працювати. Ми зараз її пропустимо, і у нас будуть неприємності. Понімаєте чи ні?
У вас вже неприємності будуть. Я вам це ж, ну я вам серйозно кажу.
Не будуть в мене неприємності. Дякую.
Я зараз їду вже в ГАІ писати заяву.
І це не провокатор? І це не провокатор?
Уже пишу.
Та чим провокуєте?
Якщо ви мені розказуєте, що я простий громадянин,
Покажіть посвідчення і все.
Мені не тяжко показати, просто...
Ну так якщо не важко, зачем оце?
ні, вам тяжко, ви на принцип ідете, розумієте?
Чого тяжко? Не на принцип, то ви принципові.
А я зараз теж йду на принцип, розумієте?
Так ніхто не принциповий, просто покажіть посвідчення, от і все.
Ви стоїте, я вже скільки раз, скільки раз,
Хоч руку з кармана витягнути, нормальний магазин.
Холодно на вулиці.
да.
Холодно, я вас не заставляв виходити до мене.
Тобто, бачите,
Так ми ж не жалуємося, що.
Будь ласка.
так, Кукурудзяк Василь Михайлович, старший інспектор УДАІ.
Подивіться обов'язково, до якого дійсно.
18 рік.
Обов'язково, бо це вам саме головне, щоб не боїться.
Обязательно, обязательно, повірте, це я записав.
І що так важко було, треба було 5 минут, щоб ви показали своє службове посвідчення.
Просто ви не праві.
Конечно.
Ви приходите
Ви...
Ви
О, знову
Ну як
провокатори самі
провокація.
ну ви скажіть,
<laughs> Знову провокувати.
настоящі, любі друзі.
як можна працівника міліції спровокувати на службі? Ви ж повинні бути морально устойчива людина.
Так я на службі. А я
І не
Ви ж...
що, вам щось говорю?
провоцируємо їх.
Я вам говорю, не заважайте працювати вже 10 разів.
Вам ніхто не заважає.
Чим ми заважаємо?
Ви не працюєте, ви
Заважайте.
Чим?
служите.
Чим ми заважаємо вам служити?
Служу, ну добре, служу.
Ну чим ми заважаємо?
Ну не... От тим, що ви працюєте.
Вам просто задали питання. Вам задали питання, ви зразу
Тим, що ми
От станьте
провокуєте.
працюємо?
збоку і знімайте, і питань не буде.
Знімайте, будь ласка.
От збоку станьте і знімайте.
Ми вам зауваження дали. Коли ви даєте водіям зауваження, вони так.
Ну дивіться, от інспектор, от ви зараз...
Зауваження ви мені не можете дати. Якщо є до мене
А чого не можемо?
А, не можу.
зауваження, ви звертайтеся в ГАИ і пишете.
Так зауваження, невже так важко критику сприйняти?
Добре, я розумію. Чекайте, інспектор.
Просто-напросто зауваження,
При чому тут критика?
Дивіться, ми до вас
станьте не на
Так ви не зробили
підійшли і спитали,
перехрест.
зауваження, ви
Так.
чому
дискусію ведете півгодини.
ви стоїте на перехресті?
Ну ви сказали, хорошо, ми стоїмо, ми порушуємо, вибачте, от так, ставили машину не на перехресті, все.
Ви кажете, що ви нічого не порушуєте. Вам людина зробила зауваження, зразу, о, ти провокатор, бо зауваження зробила.
І нема ніяких.
Ну як це так? Що значить провокатор?
От тому що як ви не хотіли спровокувати, ви би стали...
Добре.
Саша, ви би...
Інспектор, коли ви мене зупините, от чесно, ви мене зупините за порушення правил дорожнього руху, я вам знаєте, що скажу?
Так, так. А я вас не зупиню. Я вас не зупиню.
Ви провокатор. А чому ви мене зупинили за порушення? Ви провокатор є.
А так і говорю.
От так же само, як ви мені кажете. Я підійшов вам зробити зауваження. О, ви провокатор, я вам заважаю.
Я вам це не говорив.
Ну як, ви тільки що мене ви мене декілька разів назвали провокатором.
Я вам вже зараз це говорю, коли вже півгодини одно й те саме говорю.
Я просто запитався вас, чому ви стоїте з порушенням.
Зараз ви це і робите. Ви зараз це і робите. Ви зараз це і робите. Бо тому що люди, котрі хочуть подивитися за наглядом, як працюють працівники міліції, стають згідно правил дорожнього руху на обочині і знімають, якщо вони це хочуть.
Добре, ви можете викликати...
Ви робите не так. Ви прийшли і провокуєте нас на агресивні дії до вас.
Ага. Точно.
Але ви це мене не спровокуйте, тому що я...
Тому що, а ви можете сюди викликати відповідального?
Для чого?
Ну, тому що у нас з вами спірна ситуація, і ви починаєте мене ображати, називати мене провокатором, казати, що я вам заважаю, не згідні з тим, що ви порушуєте, розумієте?
Яка? Я не... Провокатор це є необразливе слово. Провокатор це є необразливе слово.
Ну як це? От для мене це образа. Я не вважаю себе провокатором. Я вважаю те, що якщо мене
Вам не сказали, що ви провокатори. Вам сказали, будь ласка, не провокуйте на дії.
зупиняють за правила дорожнього руху за порушення, то ви маєте, як представник влади, маєте стопудово ці правила дорожнього руху не порушувати. Зобов'язані. Ви приклад. Ви за це штрафуєте, ви за це наказуєте людей, а самі собі робите, що хочете. І сплошні пересікаєте, і на червоне. Я не кажу конкретно ви, але зараз ви порушуєте. І якщо вам людина підійшла, громадянин, просто зауваження зробила, невже така проблема там переставити машину, стати з правилом дорожнього руху, ну, без порушень, і все.
Я вже 10 разів хотів їхати, не допускаю.
Розумієте? Да, ви хотіли поїхати, бо вам не треба цієї дискусії, бо ви собі наговарюєте купу проблем, розумієте?
Бо що? Правильно? Не наговорюю тут нічого. Я ще вас не образив ні разу.
Ну, я вам кажу, що я зараз їду вже в ГАИ, показую це відео і пишу заяву
Сюди я заїзд постійний поїзд.
Інспектор, якщо ви кажете, що
Я вам забороняю.
заявлення.
наш транспортний засіб порушує правила дорожнього руху, давайте так, складемо протокол на водія цього транспортного засобу і складемо протокол на вас.
Чесно говоря, я навіть не бачив, хто то заїхав.
Ви згідні? Ні, ви згідні?
Ну я заїхав сюди з синім маячком, а ви ще.
Ні, ну ви кажете, що ваш транспортний засіб, типу наш транспортний.
Синій маячок не дає вам право порушувати. Ну ви не зрозумієте. Дивіться, що таке маячок? Ви маєте право відходити від правил дорожнього руху при виконанні невідкладного службового завдання.
От я відійшов, я заїхав сюди на 3 хвилини. Я відійшов від правил дорожнього руху, заїхав сюди на 3 хвилини. Бо люди підійшли, попросили за цей, допомогу.
Інспектор, при невідкладному службовому завданні ви маєте право відходити.
Та тут людей ніяких не було.
Це не є невідкладне службове завдання стояти тут.
Є невідкладне службове завдання. Я не стояв, я тільки під'їхав, і ви ззаді під'їхали.
Да, ну ладно, ми їхали звідти, що я не бачу, і скільки ви тут
Ну то, а що ми з вами поспоримо? Ну ми з вами...
Ну давайте
стоїте.
Я в 8:00 виїхав з ГАІ.
складати протокол.
Давайте складемо протокол на водія і на вас. Питань немає. Ми заплатимо штраф і ви заплатите штраф за порушення на перехресті.
Я не порушую згідно правил дорожнього руху.
Порушують?
Ні.
Ну, дивіться.
Я сюди заїхав синім червоним, а потім виключив червоним.
Все рівно я запит зроблю, це відео опублікую і вам дадуть належну оцінку, чи порушили ви, чи не порушили.
Будь ласка. Все. Я ваша...
Допомога нам не потрібна.
Не потрібно допомога.
Не потрібна.
Ні-ні-ні. І не забудьте на мене поскаржитись, ну, в суд, бо я викладу відео по-любому. Це питання не таке. Да, щоб обов'язково.
Ми з вами
Я ще одну можу.
Ні, не надо.